Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Суміш перців, ціна дев'ять гривень, тридцять грамів в упаковці. двадцять дев'ять гривень коштує приправа від фірми Деко, дванадцять овочів та трав, сто сімдесят грамів. Солодкий чилі соус двадцять дві гривні, соєвий соус класичний двісті грамів вісімнадцять гривень. Десерт Бонжур сорок дев'ять гривень, велика упаковка. двадцять сім гривень коштує шоколад Вері Пері із кокосом. Шоколад Мілка із полуничною начинкою. Ціна тридцять дев'ять гривень, дев'яносто грамів. Шоколад Міленіум із горіхами двадцять дев'ять гривень сто грамів. Велика шоколадка Світоч двісті тридцять п'ять грамів вісімдесят вісім гривень. двадцять дві гривні коштують цукерки із фруктовою начинкою. дев'яносто грамів в упаковці. сорок дев'ять гривень коштує шоколадна паста Чокофіні. Джем Дніпро двадцять чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. Бисквіт триста тридцять грамів шістдесят дві гривні. шість штук в упаковці. Чашки порцелянові чорно-білі, як із чорно-білого фільму. триста п'ятдесят мілілітрів об'єм, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Чашки скляні із різноманітними фігурками всередині сто шістдесят дев'ять гривень. Тарілка прямокутна скляна із зображенням шашлику. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка кругла сорок чотири гривні діаметром двадцять два сантиметри. Тарілка кругла тридцять дев'ять гривень, діаметр дев'ятнадцять. Від Люмінарк десертна сорок чотири гривні. двадцять дев'ять гривень коштує набір кухонного приладдя два предмети. Прихватка кухонна силіконова, чотири варіанти кольорів, ціна двадцять дев'ять. Менажниця дерев'яна на п'ять секцій із соусницею. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Піднос для просушування посуду пластиковий фіолетовий. Ціна сорок дев'ять гривень. Органайзер для зберігання та просушування столових приборів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Новинки каструлі, об'єм два літри і шістсот мілілітрів. Діаметр вісімнадцять сантиметрів і ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще один варіант з такої серії це є ківш. Ціна триста сорок дев'ять гривень, об'єм літр і шістсот мілілітрів. Рушники кухонні, досить такі щільні, є із зображенням кота. Ціна сорок дев'ять гривень. Кашпо декоративне металеве, рожевий, коричневий, сірий та блакитний колір в асортименті. Ціна сто дев'ять гривень. Декор для дому, вазон штучний у горшку. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі кашпо металеві в формі лійки, циліндр, ціна сорок дев'ять гривень. Декор для дому, листок, ціна сімдесят сім гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує підставка металева із пташкою. Аромадифузори. Різні аромати в асортименті. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм сто мілілітрів. Фоторамка колаж пластикова на чотири фото. Таке поєднання темних та світлих рамок. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. На фото десять на п'ятнадцять. Фоторамка на шість фотокарток двісті сорок дев'ять гривень. Розмір фото десять на п'ятнадцять. Новинка картина алмазами. Давно бачила такі картини на просторах інтернету. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Є різні варіанти тематик. Пейзажі, квіти, єдинороги. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. В комплекті все необхідне. Книга тридцять чотири гривні, кобзар. Різноманітні парасолі. Така автоматична однотонна сто сорок дев'ять гривень. Є коричнева, чорна, зелена, вишнева. Такі простіші по дев'яносто дев'ять гривень. Механічні. Є з квітковим принтом сто двадцять дев'ять гривень та сто сорок дев'ять.
Всі інші по сто сорок дев'ять гривень парасолі. двадцять п'ять гривень коштують вологі серветки, дитячі сто десять штук із клапаном. дев'яносто дев'ять гривень ціна кондиціонеру для білизни Тесорі. Об'єм сімсот шістдесят мілілітрів. Набір від Galax спрей та засіб для чищення сто дев'ять гривень за дві позиції. Кошик із кришкою ажурний сімдесят сім гривень. Шампунь для волосся Hair Pro. Ціна вісімдесят чотири гривні або сімдесят чотири гривні. Бальзам для волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Спрей для волосся також п'ятдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів. Шампунь для волосся The Doctor вісімдесят чотири гривні. Від Kallos шампунь сто чотири гривні, таку ж ціну і маска. Корзина ажурна із кришкою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, об'єм вісімнадцять літрів. Капсули для прання десять штук в упаковці, двокамерні, шістдесят п'ять гривень. Капсули для прання вісімдесят дев'ять гривень, Savex десять штук в упаковці. Ополіскувач для тканин Sensitive двадцять сім гривень. Капсули Ліро сімнадцять штук дев'яносто дев'ять гривень для дитячих речей. Полиця підвісна кутова металева сто двадцять дев'ять гривень. Маска тканина для обличчя двадцять дев'ять гривень. Декоративна косметика глітер тридцять дев'ять гривень. Палетка тіней чотири кольори двадцять дев'ять гривень. Палітра тіней дев'ять кольорів від торгової марки Ловіт. Ціна сорок чотири гривні. Палітра тіней глітерних чотири кольори сорок дев'ять гривень. Тональний засіб дев'яносто дев'ять гривень. Спрей-фіксатор шістдесят дев'ять. Хайлайтер Сафі сорок дев'ять гривень. Для обличчя та тіла. Гель для душу п'янка із дозатором один кілограм дев'яносто дев'ять гривень. сорок чотири гривні коштує гель для душу Шик.
Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі. Всім мирного, спокійного дня!